Про якість тих людей, які зібралися тут, мені не треба говорити. Кожен сам сказав за себе і не тільки сказав. А в цьому є суттєва відмінність наша. Зробив. Так Господь Бог розпорядився, що у кожного свій фронт. Наші вояки зі зброєю в руках, з силою і волею, без страху боролись і борються за Україну. І вони заслуговують на найвищу подяку і шану від нас і від українського народу. Виступала щойно Танюша Чорновіл. Вона серед нас всіх має, напевно, найбільше морального права і говорити, і бути почутою кожному слову, яке вона каже. На цій війні вона втратила свою половину. Але, Танюш, знай, ти здобула мільйони українців, які переживають з тобою, які думають за тебе, які знають і вірять в те, що коли ми разом, ми і це переборемо. У нас є фронт, який взяв на себе уряд. Думали, що уряд протримається місяць-два, коротше, ніж уряди в ті часи, коли Україна здобувала крихку незалежність. Але ми також цей фронт пройшли і підемо далі. У нас є фронт інтелектуальний, у нас є фронт освітній. Але саме важливе, що у нас є на наших фронтах, це народ України. Кращого народу і сильнішої нації, ніж українська, немає. Саме тому ми і називаємося Народним фронтом. Без людей нічого не зробиш. Жодних змін, жодних перемог. А наші люди, українці, довели, що здатні боротися і здатні перемагати.
Команда, яка зараз зібралась, вона різна. Але в цьому є сила цієї команди. Кожен відповідає за те, що вміє і що знає. Кожен відповідає за те, в чому він фахівець, в чому він найсильніший. А всі разом в цьому великому народному фронті. Всі ми відповідаємо за долю України. За долю країни, яка знаходиться сьогодні у війні. Часто густо запитують, а яку партію ви робите? Ви партія миру чи ви партія війни? Звичайно, що ми за мир. Тільки мир ніхто нікому не дарує. За мир треба боротися, і його треба вибороти. І так ми об'єднали тих людей, які здатні далі боротися. Я не маю надмірних очікувань від цієї парламентської кампанії. Закон не змінений, правила залишились ті ж, олігархія далі розставляє своїх людей в списки різних політичних партій. Але я впевнений в якості людей Народного фронту і впевнений в тому, що кожна особистість, яка піде далі завершувати те, що ми розпочали, є чесна, гідна і достойна. Ми несемо відповідальність за країну і ми несемо відповідальність за тих людей, які будуть змінювати країну. І ці люди пройшли випробування. Це не прості слова. Кожен доказав діями. У 2012 році ми об'єднались тоді як опозиція і сформували найбільшу опозиційну фракцію. В 2013 році ми розпочали акцію «Україна проти Януковича». В 2014 році народ України на Майдані і тодішня об'єднана українська опозиція змістила Віктора Януковича. І в цьому році ми підписали угоду з Європейським Союзом. Ми отримали кредити, ми отримали допомогу. І ми день за днем і крок за кроком робимо те, що необхідно робити. І будемо далі продовжувати це робити. Рецепт нашої перемоги – це в об'єднанні і в єдності всіх політичних сил.
Виборчий процес стартував, і наша позиція полягає в тому, що 2 роки тому ми об'єдналися як опозиція задля долі України. Зараз ми всі об'єдналися і повинні під час виборчого процесу об'єднатися задля проведення справжніх змін в країні і задля того, щоб відстояти ті здобутки, які в першу чергу український народ зробив на Майдані. Попереду багато викликів, попереду непрості і складні часи, але ми з вами вже багато пройшли. Немає сумнівів, що цією командою ми підемо далі і пройдемо все. Тому, шановна громада, менше слів, а більше діла. Ми сформували сильну нову команду Народного фронту. Кожен має свій фронт, кожен на ньому бореться. Основний здобуток України – це український народ, який очікує змін. І ми, як об'єднана команда, маємо священну відповідальність перед нашими людьми. І цю відповідальність ми виконуємо. Вперед до боротьби і до перемоги. Слава Україні!